Улітка, шлейф керма, датчик керма, датчик куту поворота, датчик угловий, як його тільки не назвати. Що це таке? Улітка, рав. Ось так він виглядає, він вставляється у кермо. Особисто це на Camry 50, RAV4, LX 570, Land Cruiser 200 з 2006 по 2021 рік. Це замінник по моїй торгівельній марці MATOMI. На ньому встановлено ось це чека або фіксатор, який фіксує правильне положення при встановленні. Після встановлення він центрує і ви його витягаєте. Тут ви бачите два дроти. Чорний відповідає за масу, червоне відповідає за підігрів руля, або круїз-контроль, або інші кнопки, які є на кермі, додаткові, які є. 18 контактів. Він не йде. Шикарної якості, коштує абсолютно недорого. Його ви міняєте, коли у вас загорілося на приборній панелі СРС, коли ви при повороті керма відчуваєте похрустування, або коли у вас не працюють кнопки на кермі. Поміняти його ви можете особисто, а можете звернутися до спеціаліста, сложності тут немає. Коштує він в оригіналі на ці марки авто в районі від 200 доларів та вище. По гарному заміннику це буде від 20 до 40 доларів вам обійдеться. До 20 доларів купляти не слід, тому що оце ціна якість.